Всім привіт, мене звати Вербовський Роман, я юрист Центру протидії корупції. Сьогодні ми поговоримо про вирок у газовій справі екс-депутата Олександра Онищенка. Онищенко – бізнесмен, колишній народний депутат. З 2012 року він був депутатом від партії регіонів. З 2014-го він вже балотувався як самовисуванець і був заступником голови комітету з питань паливно-енергетичного комплексу. Зараз Онищенко перебуває під санкціями Сполучених Штатів через втручання у вибори президента США. Крім нього, в цьому санкційному списку перебувають також проросійські політики Дубінський і Деркач. Його звинувачили в тому, що підконтрольні йому компанії видобували газ на родовищах Укргазвидобування, після чого через підконтрольні біржі вони продавали цей газ по заниженим цінам, і після цього ці компанії, яким вони перепродавали його, вже перепродавали цей газ за завищеними цінами. Якщо говорити мовою цифр, через біржі вони продавали газ за 2600 гривень за 1000 кубометрів, а вже перепродавали його за 7 тисяч гривень. І цю різницю вони вже клали собі в кишеню. Внаслідок чого Укргазвидобування зазнало 740 мільйонів гривень упущеної вигоди. Його засудили до 15 років позбавлення волі, а також конфіскували все його майно. Це компанії, рухоме, нерухоме майно, гроші в банках. Крім цього, раніше передали на користь Сил оборони 600 тисяч доларів, які до цього були віднайдені в нього під час обшуків. Онищенко втік за кордон ще до того, як йому повідомили про підозру, через те, що тоді діяла депутатська недоторканність. Тобто депутата не могли переслідувати, затримати або обрати йому запобіжний захід без згоди на це парламенту. Пізніше, в 2019 році, були спроби повернути Онищенка в Україну, однак тоді німецький суд відмовився повертати Онищенка до України, оскільки, на думку їх суду, тут умови утримання не відповідають міжнародним стандартам. Загалом в цій справі фігурує близько 30 осіб, частина з них вже засуджені, частина перебуває в статусі обвинувачених і щодо них справа слухається в суді. Загалом Онищенко – це найвища ланка в цій схемі, його вважають організатором, і він перший, хто отримав реальний вирок, хоч і заочний. Перше, ця справа зруйнувала найбільшу газову схему. По-друге, ця справа показала, що якою впливовою людиною ти не був, в разі порушення законодавства тебе ніщо не убереже від антикорупційних органів. І по-третє, конфісковані активи можна буде реалізувати так, що держава отримує від цього прибуток. Рано говорити щодо закриття цієї справи, оскільки, скоріш за все, захист Онищенка подасть ще апеляційну скаргу, і тоді вже апеляційний суд буде вирішувати, підтримувати вирок, скасовувати чи змінювати його. В будь-якому випадку, в разі набрання вироком законної сили, Онищенко буде закритий в'їзд до цивілізованого світу, що не дозволить йому відпочивати настільки йому улюбленому Куршавелі.